Мені подобаються ці всі кісточки, черепки. Але не судилося, значить, будете слухати мене в ролі піфії, так би мовити. Тим не менше, я довго розгортаю думку, я знаю. Тож, давайте так, якою має бути країна в майбутньому? Давайте назву це все так. Підсумую, зроблю зіп. Що я хочу сказати? Що Україна, звісно, має генерувати гроші всередині себе. Звісно. Але, знову ж таки, для цього нам потрібні грамотні люди, для цього нам потрібні інтелектуали, ну, як мінімум, нам потрібні грамотні бухгалтера. Ну, можливо, економісти там, я не знаю. Тобто, якщо людині болить, куди йдуть державні гроші, я його прийму, обійму, розцілую, поцілую. Тобто, всіляко буду його підтримувати. Тобто, це те, що я зможу зробити в інформаційному полі. Тому що зрозуміло, що так жити більше не можна. Тим більше, що Україна може генерувати гроші всередині країни. Для цього потрібно, щоб працювала економіка. Для цього потрібно слухатися економістів. Вони не дарма, так би мовити, вчилися в університетах. Так, звісно, завжди будуть люди, які сиділи на парах, протирали, так би мовити, <laughs> стільчик. Але ж були і люди, які цим всім цікавляться. Є люди, які цікавляться на рівні любителя. Тобто, до речі, в історії також є історики-любителі. Ну, тобто, попри те, що я все ж таки історик, який пройшов істфак, то я все ж таки більше поважаю тих істориків, які пройшли істфак. Але якщо ви історик-любитель, то загалом то не страшно. Ну, я буду бачити ваші пробіли, так би мовити, в логіці речей, але з одного боку історик-любитель також непогано. Так само непогано і, наприклад, економіст-любитель, чи я не знаю. Ну, тому що, наприклад, що, що авіатори-любителі, вони взагалі зробили авіацію, щоб ви розуміли. Ну, тобто це просто механіки, які вирішили, що да. Щось ми погано їздимо по землі, щось нам не подобається, а давайте ми вверх піднімемо. Тобто і таких людей варто підтримувати. Мають бути якісь державні гранти. Але гроші мають бути всередині держави, закриті на замочку, що характерно. Ну і плюс у нас велика біда з виводом грошей за кордон. От просто величезна біда.
Для цього потрібно, щоб прикордонники займалися час від часу своєю прямою роботою, а не тільки тою, яка їм подобається. Плюс за цим всім має слідкувати держава, тому що гроші виводяться за кордон, в тому числі в електронному вигляді. Я розумію, що наш народ любить кеш. Я, якщо чесно, ну я погано розумію цю всю історію з кешем, чесно. Для мене це вже зайві папірці, я вже такого не ношу. Або якщо ношу, то вимушено. Чесно, я вам кажу. Ну, тобто я вже таким не займаюся, я не розумію людей, які зберігають кеш у себе вдома. Ну ви що, люди? Коли це закінчиться? Ну ви явно не з цього століття навіть. Можливо, навіть не з цього тисячоліття. Ви сильно відстали від часу. Окрім того всього, що якби у нас працювала державна машина, вам же ж гаврики був би абзац повний і капітальний. Ну, тому що це ж кеш, йо-майо. Ну, якщо ви гроші там, я не знаю, можете якось обґрунтувати, що я там протягом певного часу накопичував гроші, то державна система може вам навіть нічого не сказати.